Всім привіт, дорогі друзі! З вами Everest. Сьогодні будемо грати в Squad Busters. Я тут чуть-чуть погуляв, да і ще чуть-чуть мені треба добити, буквально 100 очків. І я відкрию нову арену. Новий світ, вроді воно так називається, королівський світ. То ось так. В принципі, не будемо затягувати, підемо, в мене є три сундучка, maybe пару каточок скатаємо. Зараз відкриємо арену. І дуже буде круто, якщо ми наступну катку попадемося іменно на королівському оформленні оцьому. Просто я ще на такому не гуляв. У мене тільки відкритий оцей грибний світ, і там вроді якийсь пустельний є. Пустельний — це оцей другий світ, а це ми будемо відкривати третій, якщо я не помиляюсь. Так, давайте одразу Кінга пікну. Кінг доволі потужний тут персонаж. Пінчики теж будемо юзати, що вони тут ще є. Так, окей, ну по дефолту зараз залутаємо. Зараз саме головне набрати якісь персонажі. Я тут, напевно, візьму краще Грега. З ним хорошо можна лутати з дерев, ресурсів, джемів, монет, багато чого. Так, найс. Погнали сразу до сундука. Бачу, чел мене доганяє. Чуть обхитрим, найс. Міст ламається. Чудово, він не зайде сюди, хоча може там обійти, якщо він за мною прям прив'яжеться, але як я бачу, він поки що від мене відстав. Так, давайте поки налутувати персонажа, то що, ну, реально, вроді поки що один причепився, а там ще десь зустрінемо точно ще когось. Так, треба ще десь шукати монету. Ну ладно, давайте з дерев будемо фармити. Ще три дерева. Круто, давайте. Забирати. Так, голема бачу, найс. Це пізніше, зараз давайте трошки наберемо персонажів, а потім вже будемо всяких монстрів, босів ламати, да, якщо там ніхто не буде там заважати. Так, відьма. Ну, синяк не такий, прям як в Clash of Clans або в Роялі, в нього така коротка тичечка і взагалі не відскакує. Дуже сильно занерфили в даній грі. Так, окей, пікнем Хога для скорості. Так, ну окей, ми поки ламаємо дерева, все-таки, в принципі, до відкриття шахти ще ми маємо хвилину, це дуже багато часу. А, так, лутаємо, лутаємо. Кстати, вроді з цих скелетів нічого не буде сипатися, то що це у когось там є відьма. Так, давайте дракона заберемо. В принципі, поки що я з ним якось швидко справляюся. Найс. Перше місце. Ну, поки динамічна вся ситуація, у багатьох гравців однакова кількість джемів зараз. Тобто до першого 27, там 23 друге, ну, відрив не маленький. Вже 25, ось, <laughs> будь ласка. Так, давайте, ну я дракона заберу. Так, найс, голем сюди ще прийшов. А, він на скелету загрився чи що? А, тоді нормально, тоді мені ніхто не завадить, я тут позабираю джеми, нормально, у нас вже такий чималий відрив виходить, почти в 20 джемів. А, так, давайте в цих всяких говнючков маленьких поб'ю. Ну, реально, це всякі тролі, це типа гоблінс в клітці, вроді так ця карта називається. Ну, не дуже сильно таке, якщо в тебе там багато персонажів. А, так, ага, там вже розбирають, ладно, тоді треба буде.
Чимось іншим тут. Ага, ні, цього чувака я, мабуть, не заберу. Хоча можна було б. Так, ні, <laughs> не треба. Трошки треба безпечно тут ходити, то що може все-таки хтось причепиться оце і просто потім не остать. Надо було б краще хілера взяти, але я просто по фасту пікнув щось, то що чувак уже до мене почав підходити. Окей, я поки займуся розношенням босів, не буду я поки що пертися на мід, хоча можна. Так, пушку ставимо. Бляха, як все вісне, слухайте. Прям купа скелетів цих відьм своїх попікали, ще й тим паче, вроді, у нас подія на велику кількість сундуків, тобто там хороший лут, там епіки дають, тому, напевно, багато хто відьм попікав і прям купа мобів <laughs> на карті ходить. Так, давайте пікнемо ще одного персонажа. Давайте Кінга. Він у нас вже буде третій тут. Третьої прокачки, тобто я три рази пікну, він в одного здорового перетвориться, нормально. Так, давайте піни покидаємо. Піни тут не так зручно якось кидати під час катки. В принципі, в Бравлі більш-менш можна якось кинути, а тут, ну, ні. О! Лутаємо, найс. Що, перше місце займемо? Невже, так. Ага, ну я в 40 джемів плюс виходжу. У мене отрив великий від другого місця. Так, оце чорт до мене біжить, надо валить, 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 валить. Отстань від мене, зараза! Отстань, найс! Фу, утік. Ти просто дивіться, яке говно, як до штанів приліпло, і так до мене пішов. Але хорошо, що я засейвився і 10-й. Йомаю, дивіться, у чувака 38 вінстріків вже йде. Тобто 38 він там займав десь більше, бляха, як вам об'яснити. А то перше, друге, третє, четверте, п'яте місце він займав уже так 38 разів подряд. Ну тут, в принципі, на рандом якось буває. Симулятор такий біга, можна сказати, і не завжди може якось пощастить. Так, окей, рарочний сундук ми получаємо, і Ніту ми з вами теж получаємо. Так, ніякої прокачки немає, але зато ми вже скоро відкриємо новий світ. Так, щось мені нічого не сипеться. А, я не поняв. А, напевно, за апгрейди мені треба, слухайте. Надо буде ще, напевно, одну катку отиграти. Блін, ну ладно. Може, щось виріжу, там подивлюся. А може, я ставлю. Так, о, подивлюся, як на свою думку буде краще. В принципі, не буде лишня катка, так та й так тут дуже, дуже якось швидко катки йдуть. В принципі, 4 хвилини це і не так багато. Так, окей. Давайте поки цей бокс поламаю. Боже, нема коїнів. Де мені коїни шукати? Кстати, а що тут за подія? Хтось. Я щось не звернув на це увагу, що у мене тут за подія. А, все, поняв, це оці роботи. Ну їх треба по-любому зносити, тому що з них падає доволі багато джемів. Так. Окей, ми поки що на сундуках будемо фармитися. Надо брати нам якихось дамагерів, щоб, в принципі, можна було відбиватися і лутати ці голови. Голови, ну, по-любому треба фармити. Це, в принципі, напевно, самий імбовий івент, як на мене. В центрі там взагалі жарішка буде потім. А ну йди сюди. О, найс. Ладно, я не пойду за ним.
Кстати, нормально у мене так сундуков хватає. О, відьму пікнемо. Найс. Зараз купа спаму у нас буде. Так, піднімемо заморозку. О, прям класно появляється. У мене тут біля мене. <laughs> Тому я тут хорошо зараз залутаюся. Так. Блін, великий відрив у мене йде від першого місця. Ну, дуже-дуже далеко. Так, о, бос є, кстати, тут. Боса можна так-то і забрати. Давайте кольта. Так, найс, забираємо це. Ну, я потрошки доганяю вже, дивіться, вже менше 15, да, остається до нього. Так, хілка нам треба по-любому. Дуже рідко мені цей персонаж щось появляється іменно в дропі сундуків. Тому треба брати, тому що годний персонаж. Хоч він не сильний по дамагу, але дуже хороший імпакт в команду він приносить. Так, це лутаємо. Та поки, знаєте, ці голови реально, якщо вам попасться режим, просто біжіть якомога швидше до наступної голови. Це дуже прям крута фармілка, <laughs> можна сказати, якийсь цей режим пацифіста. Якщо ви навіть якось не можете когось перестріляти, тут у вас не хватає персонажів, то можна за цими головами бігти та й зайняти більш-менш якесь годне місце. Так, одразу сюди впритик стаємо. О, це сюди. Поки нормально, друге місце тримаємо. Так, скоро у нас відкриється шахта. Блін, так незвично без звуку гулять. Я просто зазвичай з звуком катаю. То чую, коли там по музикальному сопровожденню чую, коли там вже починає жарішка прям на центрі будь. А, тут джемов немає. Так, та нахіра я сюди прийшов, слухайте. <laughs> Ой, бляха, ой-ой-ой, уходим. Так, найс. Блін, я не знаю, чи цього Гонконга бить. Ой, Гонконга, Кінг-Конга. <laughs> Бляха, що робить? Він за мною only, він only до мене йде. Так, я поки на подстраховку це зроблю. Так, подхил мені треба срочно, то що, ну, це не діло. Ладно, я поки за головами пойду. Давайте це даже покажу, типу, ділом, що реально на цих головах можна хорошо так нафармити. На центр ми заб'ємо, ми ніяких кінг-конгів бити не будемо, ми будемо просто лутати. Так, голова раз, голова два. Да, вони щось взагалі не появляються. Так, найс, це устиг забрати, сюди треба добігти. Найс. Бляха, четверте місце, слухайте, дуже дохіра гему у першому місці, у мене тільки всього 160. Ну, і то так рідко, знаєте, не буває. Ладно, друге місце займаю. Ну, сподіваюсь, мені щось випаде тут, і ми прям <laughs> прокачаємо вже нову арену. Ну, прийдеться в третю катку ще пойти. Я думаю, може за дві, там, за одну апну, а там другу вже пойду. Покатаю на новій арені, може попадеться, але ладно. Так, давайте, може мені щось випаде годне. Ні, звичайний сундук мені дадуть, скоріше, 3 персонажі, аж 4, но апгрейда на ньому немає. Так.
Да. Ладно, напевно, на сьогодні на новій арені не покатаємо. Давайте останню катку просто відкриємо арену, да і все. Так, випадає мені ця нова арена, ну, іменно пісочнику я відкрив останок, і там буде у нас режим, де персонажі, типа, з кожного відкриття сундука у вас буде мінятися персонаж зараз. В принципі, гавняно якось пояснив, але, думаю, можна зрозуміти. Так. Ну, ось, наприклад, при піку і примата тут два примата. Гоблін теж в нього превращається. Ну, такий, чесно, не дуже люблю цей режим, але якщо тут якісь кольти будуть, то це класно, да. Ну, на що мені цей примат вообще? Ближники тут не дуже такі в пріоритеті. Так, найс, давайте тут шутера вже візьмемо. Так, ще одного. Надо мост сломать. Так, на говняно вийшло, але ладно. <laughs> Так, ладно, залутим. Блін, мене зараз це фігово, а цей чорт за мною біжить. Він он до мене йде. Немає нікогось іншого? Ні, просто реально. Це не встиг моста зламати, він за мною перебіжав сюди. Так. Ладно, надо нам розфармлюватися якось. Надо щось думати, придумувати. Так, окей, у нас вже є два бо. Кстати, вони такий ніхеровий дамаг наносять. Дивіться, прям за 4 чи 5 тичок зноситься один бос. Котим, бляха, Ніта, ну таке собі, ну мішки, да, це вони потім остануться, це буде імбово. А ну, вони ж говняно проти боса йдуть. О, боси зовсім інша річ. Так, окей, бот, по ідеї, зараз на мішку повинен. Даже на три мішки там повинен зараз зорієнтуватися, на них загриться. О, це вже інше діло. Квіна. Сподіваюся, тут там десь на базі немає ніякого паркана, то що, ну, ви знаєте, квіну, вона <laughs> завжди туди переаїмиться. Так, давайте далі поміняємо, бо. Блін, поки що дуже нудно якась катка йде, оце не знаю. Свапать цих персонажів, зараз на якогось чорта нарвуся і все, мені ж GG буде. Так, окей, ось у нас конкурент на вильот. Та, йому вже жопа, йому вже нічого не поможе. Боже, ще й Годзіла це пригає на мене. Що? Що ж ти будеш робити? Так, окей, Хога пікнем. Чесно, такий собі дроп іменно в Squad Buster. Ну, не дроп, а просто вибор персонажів. Краще б якогось кольта там було, но там не було що реально пікать. Так, пацани, ви там ідіть, бийтеся, я вам не буду заважати, мені просто треба розфармитися зараз. О, мій мішка його б'є, нормально. Так, може, Хога ми його розвалимо, слухайте. Хогі мета даже в цьому, по ідеї, повинні бути. Ну, блін, ну вони тільки на скорость, їх треба брати тако, якщо у вас є там якийсь набор команди. В принципі, в такому режимі, я думаю, Хогі це така собі ідея взагалі брати. Так, хілери, оце я ще лучший пік взяв. Я просто геніальний. Так. Сундук, сундук надо.
Бачу, блін, таким треба круг було зробити. Окей, все, у нас тут є шутер, нормально. Зараз поїдемо, давайте боса розвалювати. Так, дві відьми. Бляха, ще я тюлей получив там от бомби, от ульти. Так. Ну, поки розфармлюємося, 57 секунд до кінця катки. Боже, петух випав. На що я цей сундук відкривав? Це ж вообще бездарі, а не юніти. Дивіться, все. Я тут не утечу ніяк, все. <laughs> Все, мене зараз витурять, шосте місце обезпечене. Так, ладно, я поки давайте буду на роботах файтися, то що на мід мені сенсу заходить, ну ніякого немає. Ну, в принципі, мене зараз там повиняють всякі відьми, квіни і все. Я там <laughs> просто виліз. Зараз, ну зараз давайте сундук відкрию, треба по фасту все-таки бігти. 20 секунд ще маємо. О, Кінг. Кінг — це годна тема, так. А ну нафіг от мого дропа. Так, забираємо і все, валим, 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 вали отсюда, чувак. Так, ось ще й вибивають, дивіться, чуваков даже витурюють взагалі з гри. Хтось шосте місце зайняв, ну ладно, все, можемо АФК стоять. І забираємо третю катку. Давайте подивимося, може хоч зараз ми перейдемо, я <laughs> должен. Я взагалі планував відос записати, щоб ви розуміли, перейти на арену і там одну або дві катки скатати именно на нову і попастися, а в підсумку я тільки перейду на нову, напевно. І все, в мене нічого не вийде. Так. А ну, давайте, персонажа, якого мені треба, якого мене вистачить очок. Так, найс, все, 70. Ми отримуємо нову арену. Так, якась ачівка відкрита у мене в гуглі. Пісочний бравл. Окей. Так, і в мене тут 4-6 персонажів відкривається. Я, в принципі, з прошлого світу ще нічого не відкрив, <laughs> а у мене тут вже нові появилися. Окей, нові модифікатори, тобто нові якісь режими. Чи сундук зрадник, що? <laughs> Супер шахта джемова. Коротше, тут багато всякого цікавого. Є і мега юніти даюзації, і золоті черевики, і подарочні комари якісь, не знаю, не прочитав. Вроді москіто з комари, але там якесь інше слово. Все, дійшли до нового світу. Хотів ще погулять, да, от це серйозно. Хотів погуляти, а в підсумку ніфіга не вийшло. Мені прийшлось три катки потратити, щоб просто перейти на новий світ. А, може, в якихось інших відосах погуляємо тут ще. Може, коли там до наступного світу входить, що там у нас наступне буде. Ух, йоме, ще 60 левелів. Ну це не скоро, це десь, мабуть, через полгода <laughs> вже буду записувати, тому що в гру я сам активно так не сказав би, що гуляю. Тому все, друзі, буду прощатися. В принципі, отак ми покатали, перейшли еле-еле на нову арену. Ну, реально не щастило мені з дропом. То що поробиш. Ну все, друзі, всім дякую за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Everest. Всім пока.